Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води.
Е, Меланія, ти чому віршем заговорила?
Тому що двадцять четвертого серпня – День Незалежності України.
Так, так, незалежній Україні вже тридцять чотири роки. Хто такі скіфи і що вони залишили нам у спадок? Яка книга стала голосом цілого народу? Чому українська мова одна з наймелодійніших у світі? Чим пахне українська кухня? І чому від одного слова борщ усі голодні? Яка земля, як золото, і де вона ростить найсмачніше? А ще як танцюють гопак так, що земля гуде.
Отож, чим ми можемо пишатись?
Дивіться в суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
А також на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.